Отже, справді, друге вересня – дата закінчення Другої світової війни. Саме цього дня в тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році на американському кораблі «Міссурі» підписали акт про капітуляцію Японії. Вона була чи не останньою з держав осі Берлін, Рим, Токіо, котра ще вела війну. Під час Другої світової були здійснені найбільші в історії злочини проти людства, зокрема Голокост, а також вперше, і, сподіваємося, востаннє, використана в бою атомна бомба. До армії ворожих сторін було залучено понад сто десять мільйонів солдатів. Загальні втрати військового та цивільного населення понад п'ятдесят мільйонів. Після цієї війни країни світу створили ООН, Україна серед засновників, і було закладено сучасну систему міжнародних відносин. Ну, систему цю міжнародних відносин і ООН, власне, вже не раз ми оцінили в наших етерах у світлі подій, що кояться зараз, але казати коли про Другу світову і про особливості її завершення. Тут були певні оці такі е, історичні маркери, які Радянський Союз розставляв. Зокрема, пам'ятається, як у підписали підписування капітуляції Німеччини було не раз і так далі. Тут було все більш ясніше вже, чи якісь є теж свої такі цікаві речі?
Радянський Союз також намагався привласнити собі перемогу над Японією, попри те, що він мав із нею договір про ненапад, який з тисяча дев'ятсот сорок першого року діяв, і до серпня сорок п'ятого Радянський Союз участі у війні з Японією не брав. Тоді як США, в першу чергу, а також Британія, інші країни Британського Союзу, вони активно брали участь у цій війні уже з сорок першого року, а Китай таки взагалі з тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року. Але той факт, що в серпні сорок п'ятого ес ер ес ер атакував японську квантунську армію на території Китаю, це фактично дало привід Радянському Союзу потім стверджувати, що саме цей вступ у війну в серпні сорок п'ятого остаточно вирішив долю Японії. Тоді як насправді Японія, звичайно, була вже зламана на той час і остаточно, фактично, її добило ось це атомне бомбардування, здійснене американською авіацією в серпні сорок п'ятого.
А, до речі, якщо простежити по тому, як це було далі, скажімо, дев'яте травня, радянська дата, в перший рік була днем перемоги, потім двадцять років паузи, поки з шістдесят п'ятого все стало побєдобєсієм розвиватися. А друге вересня в радянській історії мало якісь такі, бодай, ознаки вшанування, якогось згадування тих подій?
Так, була спроба оголосити третє вересня Днем перемоги над Японією. Це було пов'язано зі зміною часових поясів, плюс була така традиція, що наступний день оголошувати Днем перемоги, але зі зрозумілих причин, оскільки просто, ну, банально значно менше людей брало участь у цій війні, ніж проти, ніж у війні проти Німеччини, це свято не набуло такої поширеності і такої популярності в Радянському Союзі.
А до речі, як вертатися до нас, до нашої землі, до нашої країни зараз, от цікаву таку ремарку читав, що ми маємо бачити у Другій світовій не, власне, ну, низку воєн, крім німецько-радянської, скажімо, котру найбільше, можливо, обговорюємо, так само і радянсько-українську, і оці, там ціла низка, такий список бачив, як по роках розділяють. От взагалі сучасна історіографія як підходить до того, як, на які етапи розділяти Другу світову?
Сучасна історіографія підходить до того, що дійсно Другу світову можна розділити на низку конфліктів або фронтів, скоріше більше для зручності аналізу цього конфлікту світового. Зокрема, є німецько-радянська війна або ж Східний фронт. Східний фронт, цей термін більше поширений в західній історіографії, в європейській, в американській, тому що для них це дійсно Східний фронт. Для нас це німецько-радянська війна, але в ній брало участь значно більше країн, звичайно, зокрема, всі союзники Німеччини майже. Стосовно радянсько-української, так, це саме українські історики виокремлюють таку сторону конфлікту, оскільки український визвольний рух, він боровся з самого початку Другої світової, з тридцять дев'ятого року за українську самостійну соборну державу. І в тисяча дев'ятсот сорок першому вона була відновлена, офіційно проголошено її відновлення у Львові, однак через репресії, протидію, терор з боку спочатку нацистського окупаційного режиму, а потім і сталінського, повністю втілити цю мету в життя тоді не вдалося.
Ну і продовження питання репарації Другої світової, обговоримо його, але маємо навіть привід, чому сьогодні згадуємо це власне питання. Польща офіційно звернеться до Німеччини з вимогою про виплату воєнних репарацій за завдану шкоду під час Другої світової війни. Про це напередодні заявив голова партії «Право і справедливість» Ярослав Качинський. У Німеччині на ці заяви вже відповіли. Міністерство закордонних справ зазначило, питання про репарації у Другій світовій війні давно вирішено. Цитую, Польща відмовилася від подальших репарацій в тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році і кілька разів підтверджувала цю відмову. Це фундаментальна основа сьогоднішнього європейського порядку. Німеччина несе свою політичну та моральну відповідальність за Другу світову війну, йдеться в заяві ем зе ес Ф Р Н. Додам, що Польща оцінює свої втрати у Другій світовій війні у шість із лишком трильйонів злотих. Це понад мільйон трильйонів доларів. Вперше про намір звернутися до Німеччини про виплату воєнних репарацій у Польщі заговорили у дві тисячі сімнадцятому році. Ну от як вам питання вже, чи доречно, чи на часі, і як буде вирішуватися це питання, якщо Польща займе більш таку вперту позицію?
Це складне питання, тому що дійсно у п'ятдесят третьому році Польща перебувала в прорадянському блоці, так само як і Східна Німеччина, тодішня ен де ер. І, вочевидь, під впливом з Кремля Польща відмовилася висувати якісь серйозні претензії, оскільки Східна Німеччина союзник, близький партнер. Це питання тоді не продовжували. Але фактично Німеччина виплачувала різним країнам компенсації аж до початку двадцять першого століття, і тільки тоді вони були припинені. Ми пам'ятаємо дуже добре, як і нашим колишнім остарбайтерам Німеччина виплачувала компенсації в дев'яностих роках, двохтисячних. На жаль, на той момент уже мало з тих людей були живі, але ті, які були живі, вони дійсно отримували серйозні компенсації. Це був дуже такий позитивний, підтримуючий чинник в тих умовах непростої економічної ситуації України тих років. А як буде зараз, ми не можемо знати, чи вдасться Польщі наполягти на своїй позиції, чи все ж таки Німеччина відмовиться категорично будь-що сплачувати.
Питання компенсації репарацій може порушити, скажімо, єдність європейську і повернути конфронтацію між Берліном та Варшавою таке, в таке активне русло.
Ну, <clears throat> однозначно воно може внести суперечності і проблеми в їхні відносини, але все ж таки я думаю, що загалом керівництво Є С, вони зможуть знайти якесь компромісне вирішення і не допустити серйозної конфронтації.
Тим часом не шукає компромісів і активно напарює школярам свою версію історії кремлівський диктатор. От напередодні під час зустрічі з школярами Путін знову нав'язував свою інтерпретацію історичних подій. Зокрема, бункерний дід заявив, що мав розмову з міністром освіти, а той доповів, українські діти з окупованих територій нібито не знають, що Україна і Росія входили до складу ес ер ес ер. Навіть багато дорослих, цитую вже, судячи з усього, не знають, що Україна ніколи не мала своєї державності до утворення Радянського Союзу, сказав Путін. І додав, що після перевороту тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, ну він назвав, звичайно, це революцією, більшовики віддали Україні чимало історично російських територій, включаючи Донбас, хоча жителі регіону цього не хотіли, і про це є свідчення та документи. А у дві тисячі чотирнадцятому жителі Донецька, Луганська, Криму не захотіли визнавати результатів перевороту вже чотирнадцятого, мовляв, року. Проти них розпочали фактично війну та вісім років її вели, сказав Путін, але, звичайно, й словом не обмовився, хто ж саме вів війну ці вісім років. Ну, от, звичайно, що все нісенітниця, але от чисто з цікавості. Що може бути для Путіна, що може свідчити от те, що, мовляв, Донбас не хотів вертатися до України, чи, скажімо, як, як це правильно сформулювати, не хотів входити в склад України, що формувалася, так це подавав Путін.
Путін постійно переставляє причини і наслідки місцями. Більшовицька Україна була створена і певний час мала навіть незалежність, бодай формально, до входження в склад ес ер ес ер. Тому що український визвольний рух уже дуже сильно проявив себе і перед тисяча дев'ятсот сімнадцятим, і особливо в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році. В сімнадцятому році була проголошена Українська Народна Республіка зі столицею в Києві. І розуміючи це, розуміючи потужність українського руху, більшовики і пішли на поступки українцям, намагаючись їх привабити на свій бік, а не створили для них державу, витворюючи самих українців, як це каже Путін. Тобто він переставляє тут місцями причину і наслідки. Це по-перше. По-друге, немає жодних соціологічних опитувань стосовно Донбасу тих часів, немає всезагальних переписів населення по Донбасу часів сімнадцятого-двадцятого років для того, аби стверджувати скільки-небудь об'єктивно, що хотіло населення Донбасу того часу. Тобто це є маніпуляція з іншого, ну, з боку Путіна, це типова маніпуляція, підтасовка фактів під його особисті бажання і його бачення. Ми знаємо, ми маємо, по суті, лише дані перепису населення тисяча вісімсот дев'яносто сьомого року, за двадцять років до початку революції. І вони свідчать, що на Донбасі чисельно переважало саме українське населення, а не російське.